У якому році Крим став українським?
Крим став українським у 1954 році. Микита Хрущов, генсек СССР, передав своїм указом, що було підтверджено рішенням відповідного органу законодавчого Радянського Союзу. Крим – це півострів, це автономна республіка в складі України, яка зараз, на жаль, тимчасово окупована. Острів омивається водою з усіх сторін, на півострів частково має з'єднання територіальне, ну, земля з'єднана з материком.
Які міста у Криму ти знаєш?
Сімферополь – столиця, Севастополь, Ялта, Херсонес, Керч. Столиця вважається адміністративним центром Сімферополь. Це ж автономна республіка Крим, вона зі спеціальним статусом, який прописаний у Конституції України, і де зазначено, що Сімферополь є адміністративним центром. Корінним народом цього півострова є татари, кримські татари.